Усім добрий ранок. Сьогодні одинадцяте грудня, а традиційно з вами огляд ринку десята тридцять. Мене звати Олександр, а з вами на зв'язку Київ Офіс два. Розпочнемо, в принципі, з новин, які відбувалися вчора, сьогодні, які будуть відбуватись, в принципі, і які актуальні новини. А багато хто із трейдерів розуміє і знає, що вчора було змінено відсоткову ставку, саме як, в принципі, вплинуло це на ринок. А, <clears throat> Вчора Еф Ер Ес знизила облікову ставку на двадцять п'ять базових пунктів до діапазону три крапка п'ятдесят — три крапка сімдесят п'ять відсотків. Що взагалі сталося з ринками? Акції злетіли, головні американські індекси Dow Jones, ес енд пі п'ятсот, NASDAQ і інші. Вони в загальному швидко також підлетіли в моменті. А також облігації та боргові інструменти. Прибутковість тривалих облігацій США знизилась, що означає зростання їхньої ціни. Це природна реакція на падіння ставки. Також стосовно долара. Долар слабше після зниження ставки, долар втрачає е, свою привабливість, що тисне на валюту. Також стосовно золота та, ймовірно, інших дорогоцінних металів отримали поштовх. Зниження доходностей облігацій та слабший долар підвищують привабливість золота та альтернативу. Стосовно економічних та ринкових сенсів. Зниження ставки стимулює для бізнесу та споживачів. Дешевшають кредити, позики, зростають ймовірність інвестицій, що може підштовхувати витрати, попит, загалом активності економіки. Але зростає ризик інфляції. Дешевші гроші, більше позики, інвестицій, витрати, можливий тиск на ціни в довгостроковій перспективі. Психологічно, ринок зараз налаштовані, налаш-, ринки зараз налаштовані на дешевші гроші, що підживлює ризикові активи, акції, метали, можливо, криптовалюту. Чого варто очікувати надалі? Якщо інвестори зберігатимуть оптимізм, акції можуть продовжити зростання. Слабший долар плюс дорогі метали, золото може залишитись привабливим активом. Але якщо Еф Ер Ес або ринки згодом дадуть яструбиний сигнал, наприклад, через інфляцію чи погані дані по зайнятості, може повернутися волатильність. Ну і в загальному, якщо говорити конкретно про відсоткову ставку, зниження відсоткової ставки Еф Ер Ес, а, ц-, е, як в загальному ця новина впливає на абсолютно весь ринок. Акції ростуть, тобто коли ставка падає, кредити стають дешевшими, компанії можуть більше інвестувати. Інвестори шукають більший дохід, йдуть у ризики. Особливо ростуть технологічний сектор, нерухомість, індекси ес енд пі п'ятсот і NASDAQ. А стосовно самого долара, а він слабше, тобто ниж, е, нижні ставки меншують доходності американських облігацій. Інвестори йдуть в інші валюти. Слабкий долар підсилює золото, срібло, нафту, сировину. Також стосовно золота та срібла, вони в загальному завжди зростають, бо а, падає прибутковість облігацій, долар слабше, ринки очікують інфляцію. Стосовно криптовалюти, біткоїна та в загальному усієї криптовалюти, вона також злітає. Завжди е, регулюють на дешевші, криптовалюта реагує на дешевші гроші, зниження ставку, інфляційні очікування. Стосовно інших новин, розглянемо також газ. Зараз наразі стосовно газу. Після періоду підвищення волатильності ціни на газ, в принципі, помітно скоригувалися вниз. Чому так це цілком сталося? Головні драйвери: велике постачання та експорт в США, а США активно експортують газ, це збільшує глобальну пропозицію та розрядження цінової напруги. Пом'якшення погодних очікувань на зиму в Європі, менш морозні прогнози зменшують очікування попит на опалення і газ для теплогенерації, що тисне на ціни. Більші запаси. Зараз в Європі сховища газу наразі знаходяться не в критичних межах, і це дає ринку простір для зниження. Наслідки для Європи в загальному та глобальних ринків. Газове переповнення плюс пом'якшення попиту, ціни помітно нижче, ніж під час газових криз двадцять другого — двадцять третього року. Це зменшує енергетичну напругу на ринку, ринку і для споживачів. Стосовно також нафти. Поточна ситуація цін на динаміку нафти Brent наразі шістдесят два долари за барель, стосовно марки дабл ю ті ай п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять доларів за барель. За двадцять п'ятий рік ціни на нафту знизились в порівнянні з попереднім роком. Brent подешевшав приблизно на п'ятнадцять відсотків. Багато аналітиків та прогнози вказують, що нафта може ще опускатись до п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім доларів за барель. Тобто основні чинники, які зараз тиснуть на нафту, це перевиробництво та надлишок пропозицій, глобальне видобування активності лишається високою як з боку офіційних виробників, так і з боку країн не членів стосовно газу. Це створює надлишок на ринку. Також попит сповільнюється, очікується, що з огляду на економічну ситуацію з застороги щодо зростання попиту, баланс попиту пропозиції переходитиме на бік надлишку. Давайте, в принципі, і розглянемо, яка ситуація зараз відбувається на ринку стосовно даних новин. Якщо розглянути спочатку дорогоцінні метали на рахунок золота, ми, в принципі, можемо спостерігати, що золото зараз тривалий час рухається в довготривалому боковому тренді, і, в принципі, зараз таких сигналів стосовно чи Куди саме буде рухатись сам дорогоцінний метал, саме золото, немає, тому що ціна зараз рухається між двома сильними рівнями, це сорок два двадцять шість крапка п'ятдесят дев'ять і між рівнем сорок один вісімдесят сім крапка шістнадцять. Відповідно, зараз ми будемо очікувати, що стосовно буде далі рішення по відсоткових ставках, рішень по Ф Р С і глобальних новинах. Тому, в принципі, можемо поки що очікувати. Але стосовно інших дорогоцінних металів по типу срібла, ми можемо побачити трішки іншу картину, що срібло за останній час дуже сильно зросло і, в принципі, побило свої історичні максимуми. Дійшло до рівня шістдесят два крапка дев'яносто п'ять. Ось, і а, зараз знаходиться також в своїй висхідній тенденції. Тобто зараз більшість компаній переходять із золота на срібло, що стимулює, в принципі, ріст даного активу. Ось. А ціна, в принципі, також дійшла до нижнього рівня шістдесят крапка нуль чотири, було відбиття і, в принципі, зараз рухається між двома ось цими сильними рівнями. Тобто, в принципі, ми можемо, будемо далі спостерігати, що буде, в принципі, з економікою США, з економікою світу, і як це буде впливати на дорогоцінні метали. І стосовно ситуації до долара. Якщо ми подивимось, в принципі, по індикаторах, то ми можемо спостерігати, що зараз а, індикатор Stochastic показує, що актив щодо срібла, він зараз в зоні перекупленості, тобто ми це бачимо, в принципі, на графіку, що даний актив весь час зростає, зростає, і потрібно буде також спостерігати, що буде в подальшому, тому що можемо очікувати корекцію. Стосовно індикатора ем ей сі ді, ми наявно бачимо невелику дивергенцію стосовно росту самого активу і стосовно падінь об'ємів покупок. Тобто, в принципі, також можемо на найближчий час спостерігати, що ймовірно буде відкоректування даного активу. В принципі, сам ей ді екс поки що актуальності не показує на аш чотири, тому, в принципі, можемо поки спостерігати, що буде далі. Давайте перейдемо, в принципі, до натурального газу. Натуральний газ був довготривалий висхідний тренд, тобто після того, як на ді один у нас, в принципі, сформувалася велика фігура розвороту, саме подвійна вершина, ми бачимо, що рівень чотири крапка триста чотирнадцять був пробитий, і ціна зараз починає рухатись, тобто відпрацьовувати дану фігуру. І, в принципі, ми бачимо, що є два основних сильних рівня по історії, це чотири крапка нуль сімдесят сім, до якого, в принципі, рух ціни це приблизно двісті десять пунктів. І, відповідно, наступний сильний рівень це є три крапка вісім два сім, до якого від ринкової ціни орієнтовно чотириста п'ятдесят шість пунктів. Тобто, в принципі, ми можемо спостерігати, що найближчим часом газ буде падати. Саме із-за новин, які зараз відбуваються в світі, із-за того, що в загальному Фундаментальний аналіз показує, що в принципі вся Європа зараз знаходиться в більш теплій погоді. А, так. А, але також не забуваємо, що у нас а, все-таки тенденція висхідна, і відповідно ми можемо також очікувати, якщо у нас а, ціна буде продовжувати зріст, то найближчий рівень це у нас чотири крапка чотириста вісімдесят шість, ну і відповідно між цими рівнями це орієнтовно сто вісімдесят дев'ять пунктів. Стосовно марки Brent. Ми бачимо, що у нас продовжується довгостроковий низхідний тренд. Відповідно, стосовно а, ціни, вона зараз знаходиться біля нижнього рівня шістдесят один крапка тридцять, а, і а, ціна намагає пробити цей рівень. Тобто, відповідно, поки що актуальної ситуації, що стосовно марки Brent, а, немає, типу, але можемо спостерігати, що буде з даним активом, якщо типу нафту будуть спускати типу із надлишку в світі і ціна буде падати, то можна буде спостерігати продовження низхідного тренду і дивитися угоду все-таки на продаж. Ось. Але зараз ціна якраз вперлася в рівень шістдесят один крапка тридцять, і ми зможемо, можливо, найближчим часом побачити, що буде формуватися якась фігура, наприклад, подвійне дно, тобто фігура розвороту. По індикаторам, в принципі, сигналів явних поки що немає. Стохастик нас показує точку виходу, в принципі, але так як це проти тренду, тому ми її просто ігноруємо. Тому, відповідно, поки що будемо спостерігати. Найближчий рівень, який в загальному є вищий по ціні, це шістдесят два крапка сорок, до якого, в принципі, ціна може відбитися і рухатись. Ось. Ну, орієнтовно це, звичайно, сто десять пунктів. Тобто два рівні, між якими ціна зараз рухається. Добре, давайте, в принципі, перейдемо до основних валютних пар, які зараз ситуації на а, валютному ринку. Стосовно A U D N Z D, ми можемо спостерігати на D один, що глобально формується досить гарний низхідний тренд. Відповідно, зараз, в принципі, розпочинається імпульс. Якщо ми подивимося, що ціна відбилася від верхнього рівня один крапка п'ятнадцять нуль один, ось, і, в принципі, наступний сильний рівень це у нас один крапка чотирнадцять нуль дев'ять, який є сильним по історії. Давайте переглянемо, в принципі, що на менших таймфреймах. Ми, в принципі, бачили, що індикатор нам показував, що був вихід. Ось тут формується глобальна фігура подвійна вершина, яка вже була пробита цілком. Ось, і була сформована також невелика дивергенція по ем ей сі ді. Тобто ми бачимо, що об'єм покупок падають. <clears throat> Ну і в результаті ми можемо очікувати, що цей імпульс, який буде продовжуватись, він буде продовжуватися як мінімум до нижнього рівня, це близько сорока пунктів. І в нас є наступний сильний рівень, в принципі, по історії, це орієнтовно від ціни до ста тридцяти пунктів. Тобто тут, в принципі, можемо розглядати як угоди на продаж, звичайно. Окей, next.
Канадець, японська єна. Тут ми бачимо, що тренд продовжує свою висхідну тенденцію вже довгий час. Стосовно таймфрейма чотири ми бачимо по індикатору стохастику, що зараз лінії вийшли, сигналізуючи про те, що ймовірно розпочинається корекція. По ем ей сі ді ми бачимо, що зараз сигнальна лінія вийшла з барів і об'єми покупок зменшуються. Відповідно, також тим самим сигналізують, що даний актив в даному випадку не так актуальний для покупок, тому ми можемо очікувати корекцію. Стосовно ей ді екс ми можемо побачити, що зараз лінії, які відповідають за покупців і продавців, пересікаються, і відповідно зараз ми також можемо очікувати ось цю корекцію. Можна розтягнути на майбутнє рівні Fibonacci і в подальшому розглядати вже типу закінчення корекції і розпочинання нового імпульсу. Так як ціна довгий час рухається вже в цій висхідній тенденції. А стосовно євро-аут, ми бачимо де один, в принципі, довгий низхідний тренд, який формується. Відповідно, ми маємо а, зараз а, розворот, тобто ми бачимо, що розпочинається саме корекція. По індикаторам, в принципі, ми бачимо, стохастик виходить із зони перепроданості, сигналізуючи про те, що ринок зараз, ну, тобто саме даний актив, він перепроданий, і відповідно розпочинається корекція. Якщо, в принципі, розглянути це на менших таймфреймах, ми бачимо, що сформувалося подвійне дно, а стосовно сильних рівнів він якраз і пересікається, це один крапка сімдесят п'ять вісімдесят три, який був пробитий, і це подвійне дно, в принципі, вже себе починає відпрацьовувати, і в нас розпочинається повноцінна корекція. Стосовно рівнів Fibonacci, ми бачимо, як круто в нас основні рівні по історії пересікаються з рівнями Fibonacci, і можемо очікувати, що ціна буде рухатись до рівнів тридцять вісім і два, п'ятдесят і шістдесят один і вісім. Тобто в подальшому будемо розглядати саме угоди на продаж, так як тренд є досить сильним і є досить сильним в низхідній тенденції. Ну, стосовно ем ей сі ді, ми бачимо, що об'єми продажу також падають, тим самим формується, сформувалася конвергенція і ми бачимо загальний розворот ціни. Окей. Євро-НОК. Стосовно євро-нока ми бачимо, що рухається висхідна тенденція, тобто тренд на де один рухається висхідний. Зараз рухається імпульс, тобто, в принципі, ми можемо переглянути це більш на менших таймфреймах, тобто цей імпульс, який розпочався, в принципі, до верхнього рівня сильного, де ціна вже була, тут від ціни орієнтовно триста, чотириста пунктів. Якщо розглядати дуже короткі угоди, то потрібно, звичайно, розглядати менші таймфрейми і якраз спостерігати по індикаторам стосовно даного тренду. Цей імпульс можна розглядати як короткостроковий висхідний тренд. Це якщо дуже короткі угоди.
Добре. Стосовно основної валюти євро-долар, ми також бачимо глобально, що ринок у нас стосовно даного активу розвернувся в висхідній тенденції, і ми розуміємо, що це якраз сформовано на фоні еф ер ес, відсоткової ставки і новин, які зараз відбуваються. Долар слабше, що й стимулює в загальному інші активи до росту. Відповідно, ми бачимо, що в принципі у нас розпочинається вже висхідна тенденція. Якщо розглянути більш детальніше на аш чотири, ми бачимо круто, як формується висхідний тренд. Тобто ціна якраз дійшла до рівня один крапка шістнадцять двадцять два, було відбиття і рух пробила рівень один крапка шістнадцять сімдесят, який також є досить сильним по історії, і рухається вверх. Тобто долар надзвичайно слабше. Ну і відповідно, в подальшому потрібно очікувати ситуації з Америкою, з еф ер ес і в загальному фундаментальний аналіз, тому що е, зараз е, даний актив рухається вверх, але потрібно буде також спостерігати за корекцією. Ми бачимо по індикаторах, що зараз ціна е, в стохастику знаходиться в зоні перекупленості, що сигналізує, що даний актив перекуплений, і цілком в подальшому будемо спостерігати, як буде розпочинатися корекція і наскільки вона затягнеться. Стосовно британця швейцарця, ми можемо побачити на чотири, що рухається досить непоганий висхідний тренд. І стосовно даного активу ми бачимо, що ціна рухається зараз в корекції. Стохастик показує, що даний актив в перекупленості. Відповідно, тут можна буде очікувати в подальшому, якщо рівень шістдесят один вісім буде останнім і ціна буде відбиватися від даних рівнів шістдесят один вісім та п'ятдесят, і коли буде індикатор виходити, то в принципі ми можемо спостерігати, що буде розпочинатись новий імпульс і ціна буде продовжувати свою тенденцію. Ну, в принципі, до рівня нуля у нас орієнтовно вісімдесят пунктів. Тобто можна буде на майбутнє розглядати угоди все-таки на бай. Стосовно інших індикаторів, поки що орієнтовності немає. Лінія, яка відповідає за продавців, вона поступово розвертається вниз, а лінія, яка відповідає за покупців, поступово розвертається вверх. І коли буде пересікання, то в принципі ми будемо очікувати, що все-таки буде розпочинатись новий імпульс. Тобто подвійне підтвердження буде у вигляді ей ді екс і стохастика. Next, британець долар. Яка ситуація по даному активу? Ми бачимо, що тенденція у нас низхідна, це ді один, тобто глобально ми бачимо, що стохастик показує даний актив перекуплений. І ми бачимо, що по рівню Fibonacci ціна зараз знаходиться біля рівня п'ятдесят, який також пересікається із сильним рівнем по історії, це один крапка тридцять три сімдесят два. Відповідно, можемо на майбутнє очікувати, що буде розпочинатися новий імпульс і продовження тренду, але потрібно буде спостерігати також, адже є одна із валют долар, тому будемо спостерігати, яка буде ситуація в подальшому з даним активом. По ді екс, в принципі, поки що ніякої ситуації немає, тому поки що будемо спостерігати, що буде далі із стохастиком.
А, у нас основні рівні, до яких, в принципі, ціна може опускатися, це один крапка тридцять один сімдесят і наступний один крапка тридцять тринадцять. І, відповідно, ціна зараз знаходиться біля один крапка тридцять три сімдесят два. І один із сильних рівнів, до якого ціна також може дійти, це один крапка тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Це чотири основних рівні. Next, ю ес ді, норвезька крона. Ми бачимо дуже гарний висхідний тренд, в принципі, рухається на ді один. Відповідно, ми бачили, що тут сформувалася невелика дивергенція. Ось зараз ціна пішла в корекцію, по індикаторах на ді один поки що ситуації ніякої немає. Давайте розглянемо більш детальніше на аш чотири. Ми бачимо, що детальніше тренд формується висхідний, далі продовжується. Ну і стосовно актуальності, у нас була перед цим точка входу, тобто стохастик виходив із зони перепроданості. Ось, але зараз потрібно буде дивитися, як цей імпульс буде себе показувати надалі. Якщо розглядати цей імпульс як короткостроковий тренд, то відповідно переключатись на менші таймфрейми і розглядати короткі угоди. Зараз поки що актуальності немає, щоб типу сказати, чи все-таки продовжується цей імпульс, чи можливо буде злам тренду. Добре, давайте, в принципі, зосередимо трішки криптовалюти. Стосовно ефіріума. Ми можемо побачити на аш один, що ефіріум рухається в висхідній тенденції. Зараз у нас продовжується корекція, ціна дійшла до рівня тридцять один дев'яносто чотири крапка тридцять. І в загальному ми бачимо, що стохастик сигналізує, що актив ефіріум зараз у перепроданості, і по інших індикаторам поки що картинки явної немає. Відповідно, ми можемо очікувати на майбутнє, коли у нас буде індикатор стохастик виходити з зони перепроданості, що в нас буде все-таки розпочинатись новий імпульс і тенденція буде продовжуватись із, у висхідній. Так як на фоні новин, ще раз повторимо, що долар слабше, а криптовалюта в цей момент буде зростати. Ну, на фоні від рівня одного і до вищого рівня тридцять чотири нуль один крапка дев'яносто чотири у нас на порядок, у нас на порядок двадцять з половиною тисяч пунктів. Ну і відповідно, що стосовно фондового ринку саме ес пі п'ятсот, ми можемо побачити, що на аш чотири в нас сформувалася дивергенція невелика, відповідно, зараз ціна відкоректувалася вниз і можемо очікувати далі. Стосовно даного індекса, ми бачимо, що знаходиться між двома сильними рівнями шістдесят дев'ять нуль дев'ять крапка двадцять п'ять і шістдесят сім п'ятдесят вісім крапка п'ятдесят сім. Ціна зараз знаходиться між цими рівнями, і стосовно того, що ослабшується долар, то ми можемо на майбутнє розуміти, що фондовий ринок і в тому плані ес пі п'ятсот, так це як це є термометром економіч-, економіки США, ми можемо спостерігати подальший ріст. А цілком з актуальних новин сьогодні це все, з актуальних ринків це також все.